Привіт! В цьому відео ми з вами поговоримо про умовні конструкції в C++. Ми дізнаємося, що це таке та як їх можна використовувати на практиці.
А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itproger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте.
Для початку давайте зрозуміємо, що таке умовні конструкції. За допомогою цих конструкцій ви можете описати певну умову, і якщо ця умова буде коректною, тоді ви зможете виконати якийсь певний кусочок коду, а якщо ж умова буде навпаки некоректною, тоді ви зможете виконати якийсь інший певний кусочок коду. І от від слів ми давайте перейдемо до діла та спробуємо створити свою власну умовну конструкцію. Щоб це зробити, ми повинні прописати ключове слово if. З англійського воно дослівно перекладається як «якщо». І тут ми прописуємо оцей if, далі вказуємо круглі дужки, і в них ми вписуємо саму умову. Давайте наразі я впишу таку умову, що якщо 5 воно буде дорівнювати 5, тоді ми будемо щось робити. І тут важливий момент, щоб перевірити на рівність, ми повинні прописати два знаки рівності. Якщо ж я пропишу тут лише один знак рівності, це буде означати те, що ми наче в цю п'ятірку намагаємося встановити значення, і це наче інша п'ятірка. Ну тобто це зовсім інша операція. Тому для перевірки на рівність ми обов'язково прописуємо два знаки рівності. Далі ми повинні відкрити фігурні дужки, ось тут я їх відкрив, тут закрив, і все, що буде знаходитися всередині цих фігурних дужок, воно називається тілом самої умовної конструкції. Насправді ми таке вже з вами створювали, ось тут ми прописували функцію, і ви можете помітити, що тут також були оці фігурні дужки, і наче все, що знаходиться в них, в цих фігурних дужках, воно відноситься до цієї функції, тобто це називається тіло самої функції. Тут те саме, це тіло умовної конструкції. І якщо просто читати цей кусочок кода, то тут можна його прочитати наступним чином. Якщо 5 буде дорівнювати 5, тоді будемо виконувати той код, який буде ось тут в фігурних дужках. Тут також важливо відмітити, що ні ось тут, ну якби ні ось тут, ні тут я не ставлю крапку з комою. І це дійсно важливий момент, адже коли ми прописуємо ось такі фігурні дужки, коли ми створюємо певне тіло, то нам оця крапка з комою вона не потрібна. Бо якщо ми її тут прописуємо, вона просто закриває певний рядок коду, і це не зовсім те, що нам потрібно. Тобто ці фігурні дужки, вони наче відокремлені від цих крапка-кома, Тому ми просто тут забуваємо про крапку з комою. А вже всередині, якщо ми будемо прописувати там стандартний std cout, наприклад, то крапку з комою ми, звісно, вже прописуємо. І от дійсно, давайте я тут буду виводити певну інформацію. Просто звертаюсь до cout, буду виводити таке слово як yes, а також в кінці давайте буду ще робити перехід на новий рядок. Плюс я давайте трошечки ускладню нашу програму, адже зараз у нас ця умова завжди буде виконуватися, бо 5 воно дорівнює 5, тобто умова завжди буде коректною. Тому ми давайте трошечки ускладнимо програму, і перше, що я зроблю, я просто на екран буду виводити певний текст, наприклад, Enter number, тобто, щоб користувач розумів, що від нього ми хочемо. Далі, я давайте створю певну зміну, наприклад, user input. Тут можна вказати певне значення за замовченням, ну, наприклад, 0. А далі ми давайте звернемося до cin і будемо отримувати від користувача певні якісь значення. Ці значення ми будемо поміщати сюди в нашу цю зміну user input. І тепер найцікавіше, ми тепер можемо спокійно ось тут прописати те, що ми будемо перевіряти оцю зміну user input. Якщо вона буде дорівнювати числу 5, тільки в такому випадку ми будемо виводити на екран оце слово yes. Давайте ми це все спробуємо запустити. Отже, запускаємо програму, я ввожу число, ну, наприклад, 7, і ми помічаємо, що взагалі нічого на екран не виводиться. Чому так? Діло в тому, що у нас умова вона вийшла некоректною, а оскільки умова некоректна, то весь код, який знаходився всередині, він просто не виконувався. У той самий час, якщо я введу 5, то після цього в нас вводиться на екран слово yes, адже тепер умова коректна і весь той код, який ось тут був, він був виконаним. Також за бажанням ви тут можете прописати скільки завгодно рядків коду. Тобто тут можна прописати ще якусь нову умову, тут можна прописати створення змінної, можна отримувати дані від користувача і так далі. Я просто наразі прописав лише один єдиний рядочок коду. Окрім перевірки на рівність, ви також тут можете перевіряти на значення більше, значення менше, менше або дорівнює, більше або дорівнює. Також ви можете знову ж таки на рівність перевіряти або на нерівність. Для цього прописується ось така конструкція. Тобто наразі наша умова вона спрацює кожен раз, якщо user input він буде не дорівнювати числу 5. Введу, наприклад, число 6, 7 або будь-яке інше, то в нас оця умова вона спрацює. Ну і ще один момент. Якщо всередині умови у вас лише один рядочок коду, то насправді оці фігурні дужки ви їх можете просто не прописувати. Таке можливо лише з умовами та циклами, ну цикли ми ще в майбутньому будемо вивчати. Тобто до функції таке було б неможливим, навіть якщо функції один рядок коду, все одно фігурні дужки там завжди прописуються. А вже тут це не проблема, тобто якщо лише один рядочок, то ми можемо ці фігурні дужки прибрати. Я давайте, можливо, їх нехай залишу і просто допишу ще одну умову всередину уже існуючої умови. Тобто тут я також буду перевіряти на user input, і якщо він буде більшим, ніж нехай 100, то в такому випадку я буду щось виводити на екран, і тут я вже фігурні дужки не буду дописувати, адже тут один рядок коду, тобто тут в мене декілька рядків коду, а тут лише один, тому фігурні не дописую. І тут я напишу number більше, ніж 100. Ну, наприклад, такий текст. І давайте ми все це запустимо, да й просто протестуємо. Наприклад, ввожу число 90, ми помітимо, що в нас буде виведено просто yes. Тобто ця умова, вона виявилася коректною, ми зайшли, ми вивели певний текст. Далі була ще одна умова, тут вже некоректно, тому додатковий текст він не був виведений на екран. І давайте ще раз ми це все запустимо, наприклад, введу число 101, наприклад, і от в нас вводиться yes, а також що number він більший, ніж 100. Тобто з оцима умовними конструкціями ви можете взаємодіяти, як вам буде зручно, можете одну умовну конструкцію записувати в іншу, все це буде працювати коректно. А тепер поговоримо про спеціальний оператор, який називається як else. Else – це не самостійний оператор, ви його можете використовувати лише у зв'язці з оператором if, і else він буде виконувати певний код, якщо минулий оператор if виявився некоректним. Тобто ви можете умову прописати і без else, але якщо потрібно, можете else дописати. Дописується він наступним чином. Ми прописуємо просто else, він завжди йде в кінці, тобто не можна прописати спочатку else, а потім if, це завжди буде видавати помилку. До else ви після цього, вірніше, ви можете прописати фігурні дужки, якщо тут декілька рядків коду, або ж можете не прописувати фігурні дужки, якщо ви знаєте, що тут буде лише один рядок коду. В мене буде один рядок коду, тому фігурні дужки не дописую. Ну і тут я можу прописати певний текст, наприклад, та й давайте все це запустимо. Отже, тепер, якщо я введу число 5, то в такому випадку оця умова вона виявиться некоректною, і в мене автоматично спрацьовує else. Все, що записано в else, воно якби виконується. Ну, в мене просто виведення інформації. І от такі else ви можете використовувати для будь-якої умови, тобто і ось тут, і ось тут я також міг би прописати цей else і також щось там описати, що буде відбуватися. Це просто оператор, який дослівно вказує, що буде відбуватися інакше, якщо не спрацює головна умова. І от окрім if, а також else, існує ще один оператор, він називається else if, і він додає нам додаткову умову до вже існуючої умови. Else if він не є самостійним оператором, тобто не можна його ось так окремо описати, це завжди буде помилка. Він описується лише у зв'язці з оператором if. Причому else if він не потребує, щоб обов'язково був ще else. Тобто else може бути, а може його і не бути. Це лише за вашим бажанням.
І якщо ми все-таки прописуємо конкретно в цю конструкцію цей else if, то else if він завжди повинен бути після головного if, але завжди до ключового слова else, тобто десь поміж оцих речей. Ну і давайте ми пропишемо тут дійсно else if, це буде додаткова умова, де ми ще щось будемо перевіряти. І щоб ми все це правильно якби перевірили, ми давайте зараз скажемо те, що ось тут я буду перевіряти, що якщо user input він буде більшим або дорівнювати числу 5, тоді ми будемо заходити в цю умову, і там же щось буде відбуватися. А тут ми давайте будемо також користуватися цим user input і будемо перевіряти, що якщо user input він буде меншим за число 0, тоді ми будемо виконувати якийсь певний інший код. І наразі, знову ж таки, все, що я буду робити, просто буду щось виводити на екран. Наприклад, я на екран буду виводити інформацію, що number він менший за 0. Ну і давайте ми таке з вами запустимо. Отже, тепер, якщо я введу число, наприклад, мінус 5, то ми помічаємо, що в нас вводиться number менше за 0. Як це працює? Працює дуже просто, тобто ми першу умову перевіряємо. Якщо вона вірна, тоді ми виконуємо той код, який ось тут буде, все інше ігнорується. В нашому випадку вона невірна, тому ми проігнорували першу умову. Далі ми ще щось перевірили. Тут виявилося, що вже все коректно, тому ми виконали цей код, і все наступне воно було просто проігноровано. Ось так це працює. Ну і важливо відмітити, що else if може бути безліч, тобто от я прописав один else if, а можу прописати тут ще хоч 10, хоч 20 цих else if, і все це буде працювати коректно. Наприклад, тут я буду перевіряти на співпадіння з числом 1, тут з числом 2 і так далі. Ну і давайте тут я буду просто прописувати, що number дорівнює 1, тут number дорівнює 2. Ну і за такою аналогією ви можете прописати ще безліч else if. Давайте також просто запустимо, швиденько це перевіримо. І, наприклад, введемо число 1, натискаємо Enter, number дорівнює 1. Тобто, знову ж таки, оці умови вони були проігноровані, вони виявилися некоректними. Далі коректна умова, ми виконали код, все інше було проігноровано. Тобто, коли ми говоримо про умовні конструкції, ви можете прописати просто оператор if, як це було тут, можете доповнити його else, а можете доповнити його ще else if. Причому, якщо ви прописуєте else if, else не обов'язковий. Можете його видалити, все також буде працювати коректно. А тепер ми давайте спробуємо з вами в одному умовному операторі прописати декілька відразу перевірок. Для початку я пропоную створити нову змінну, нехай ця зміна буде називатися isHappy, і у неї буде значення як true, тобто чи хтось щасливий і значення true.
Тепер я хочу прописати, що ось тут вся ця наша умова, вона буде спрацьовувати тільки в тому випадку, якщо число буде більшим, ніж 5, а також додатково, якщо isHappy, воно буде дорівнювати значенню true. Якщо я просто так це все пропишу, звісно, буде помилка. І тому нам потрібно тут якби об'єднати ці умови. Оскільки я сказав, що я хочу, щоб ця вся умова виконувалася, коли і перша, і друга частина будуть вірними, то мені потрібно прописати такий оператор, як два амперсанти. Таким чином, ми кажемо, що ми тут прописуємо логічний і. Це означає те, що якщо і перша, і друга частина буде коректною, тоді тільки в такому випадку весь цей оператор він буде опрацьований. Ну і давайте ми все це запустимо. І, наприклад, я ввожу число 6, натискаю Enter, і ось у нас все опрацьовано коректно. Тобто виведення йде значення yes. Чому так відбулося? Бо і перша частина, і друга була коректною. Разом з тим, якщо я, наприклад, введу тут, ну давайте число просто 4, наприклад, то вже спрацьовує else, бо тут перша частина була некоректною, друга коректна, але ми потребуємо, щоб і перша, і друга частина була коректною. Якщо ви хочете, щоб у вас спрацьовував цей оператор, коли хоча б одна частина коректна, тоді допишіть тут логічний і, о, вірніше, вибачаюсь, логічний або, і цей логічний або він буде спрацьовувати, якщо або перша частина, або друга частина буде коректною. Тобто, знову ж таки, ми це запускаємо, наприклад, ввожу, ну, зараз запуститься, ввожу число 4, і в нас вводиться тут yes. Чому це виводиться? Адже в нас перша частина некоректна, друга частина коректна, і нам цього достатньо. Достатньо, щоб хоча б одна частина була коректною. Ну і ось такі додаткові оператори, ви їх можете записувати як в if, так і в else if, там і там воно буде працювати коректно. І ще декілька слів відносно того, як можна перевіряти отакі bool значення. Тобто, звісно, ви можете їх перевіряти ось в такому форматі, якщо зміна буде дорівнювати true або ж false. Також можна перевіряти на зворотні, якщо не буде дорівнювати true або не буде дорівнювати false. Але насправді набагато зручніше все це перевіряти трошечки в іншому форматі. Тобто, замість того, щоб прописувати ось таку конструкцію, ви просто пропишіть is happy. Коли ми кажемо про булєві змінні, нам достатньо лише ось так прописати. Тобто, якщо ми прописуємо is happy, це еквівалентно тому, що ми перевіряємо на значення true. Тому я просто ось так це залишаю, і це буде якби перевірка на значення true. Тут ви ще можете запитати, а як же перевірити на значення false? Ну, звісно, можна ось так прописати, або якщо ми хочемо прописати скорочену дію, то ми просто перед цією зміною прописуємо знак оклику, і тепер ми перевіряємо на значення false. Тобто тільки коли тут буде значення false, в нас ця умова вона спрацює. І наостанок в цьому відео ще поговоримо про одну конструкцію. Це також умовна конструкція, вона трохи інакше записується та називається switch case.
Отже, для початку ми давайте з вами створимо якусь зміну. Нехай ця зміна буде просто називається A, і далі в цю зміну ми будемо записувати значення, яке ми будемо отримувати від користувача. Ось так просто я це зараз запишу. Далі ми давайте пропишемо ключове слово switch, і далі ми відкриваємо круглі дужки і вказуємо, яку ж зміну ми будемо перевіряти. А ми будемо перевіряти зміну А. Далі відкриваємо фігурні дужки, вони тут обов'язкові, їх не можна пропускати. І тепер ми можемо прописати кейси, тобто випадки. І якщо в нас певне значення певного випадку буде співпадати з тим значенням, яке буде в цій зміні, ми будемо виконувати код того випадку, з яким у нас є співпадіння. Ну, можливо, складно звучить, але на практиці дуже просто. Тобто я, наприклад, кажу, що нехай, якщо в нас оця зміна буде дорівнювати числу 5, то в такому випадку я буду просто на екран, давайте буду виводити такий текст, як number is 5, да, number 5. І в кінці тут обов'язково ще потрібно прописати таке ключове слово, як break. Break, воно означає те, що ось тут в нас наче почалася умова. Далі ми там щось робимо, тут може бути безліч рядків коду, хоч 300 рядків коду, так? Тобто тут може бути якась умова, там, створення якихось змінних і так далі. І далі за рахунок оцього break ми наче просто кажемо компілятору, що все, в цей момент у нас оця умова, вона завершена. Тобто умова, вона починається від двокрапки і до слова break. І тут таких от кейсів, таких випадків може бути безліч. Давайте я буду перевіряти тут ще на число 8, на число, наприклад, там 10. Ну і тут єдине, що буду виводити різні значення, наприклад, там 8, ну number is 8, number is 10. І тепер ми все це можемо запустити. І давайте введу, наприклад, число 8, просто натискаємо, і от в нас вводиться number is 8. Тобто, що це за така конструкція? Конструкція switch case, вона дозволяє нам перевіряти лише на співпадіння, тобто ми не можемо перевірити на більше чи менше. Вона дозволяє лише на співпадіння перевіряти, і вона дозволяє перевіряти лише одну єдину змінну. Тобто таку конструкцію ви можете використовувати кожен раз, коли у вас дійсно стоїть задача перевірити лише одну єдину змінну на декілька можливих варіантів співпадіння. Тоді ця конструкція switch case, вона просто більш зручна, аніж той самий if-else. Хоча, насправді, якщо ви будете тут використовувати if-else, це також буде правильно і все воно також буде працювати. Це просто як альтернативна конструкція. Ну і в цій альтернативній конструкції, окрім кейсів, яких тут може бути безліч, ще існує таке ключове слово, як default. Default – це, можна сказати, else. Тобто default буде спрацьовувати сам по собі кожен раз, коли всі минулі кейси вони не спрацювали. Ну і в дефолті ви можете насправді не прописувати break, Це єдине місце тут, де ви це можете не робити. Ну і давайте я тут пропишу, що number is default. Такий текст у мене тут буде виводитися. Тепер, якщо я введу якесь число, яке не підпадає під наші кейси, наприклад, 6, то ось default він спрацьовує, і якби текст з нього виводиться на екран. Отже, switch case – це, можна сказати, той самий if-else, але він просто більш зручний, коли нам потрібно перевірити лише одну змінну на декілька можливих співпадінь. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, урок вам сподобався. Якщо так, то не забувайте підписуватися на мою телеграм-групу, посилання буде в описі до цього відео. Ну і побачимося з вами пізніше. Бувайте!